З метою оцінки виконання організаційно-технічних заходів, спрямованих на підготовку обладнання, будівель, споруд та персоналу до надійної і безпечної виробничої діяльності, на Рівненській АЕС розпочала роботу комісія з перевірки готовності електростанції до роботи в осінньо-зимовий період. Інспекційну комісію очолив директор департаменту з відомчого нагляду дирекції з нагляду за безпекою АТ НАЕК «Енергоатом» Олександр Богун.
Напрямки – це перевірка стану будівлі, споруд і обладнання, основного технологічного обладнання цехів, реакторних цехів, турбін, електричних цехів, цеха ТАВ, ну і хімічного цеху. Увага буде звертатись на виконання ремонту, як планових ремонтів, як і поточних ремонтів, і для того, щоб можна було працювати блоком в осінньо-зимовий без зупинки.
Інспекція відбуватиметься у співпраці з атомниками Рівненської АЕС відповідно до напрямів. Під час комісії інспекторами також здійснюватиметься перевірка виконання заходів з підготовки до роботи в осінньо-зимовий період систем опалення, вентиляції, утеплення й освітлення виробничих будівель та робочих місць, проведення інструктажів та забезпечення працівників спецодягом. Серед інших напрямів – виконання заходів щодо запобігання пошкоджень устаткування, виконання технологічних схем та споруд в умовах низьких температур навколишнього середовища. Результати роботи комісія підсумує у заключному акті.
Буде підготовка акта перевірки, а після перевірки акт буде надан Центральній комісії компанії, де буде вже прийнято рішення про готовність підрозділу Рівненської станції.
Крістіна Хлонь, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.